Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А що ми знаємо про хом'яків?
Я тільки те, що вони тирять у всіх їжу і запихають собі за щоки.
Ех, невелика у тебе біографія, братче.
Ну ось, за їжу заговорила і живіт до спини прилип.
Дівчата ж обіцяли щось принести. Ага, мабуть, щось купили. І сидять собі, їдять, хом'яки.
Ну, про совість говорити не будемо. Яка совість у хом'яків?
Ось вони, ідуть і жують на ходу. Зараз ми цим хом'якам все вискажемо.
Вискажіть, вискажіть. Ох, і дівчата.
Ви не повірите, ми вам теж купили все, що ви замовляли. Так, і круасан, і сосиску в тісті, і піцу.
І де це все? Хтось захом'ячив вашу їжу.
Ну це й не міг, він не справжній. Ви не повірите, але це дійсно сталося.
Самі з'їли, так і кажіть.
Дійсно, ну то вигадуєте що. Ага.
Та клянемось вам, не знаю навіть чим.
Купили, заплатили, розвернулись. Немає.
Добре, самі сходимо і собі купимо. Гайда, хлопці.
Я ж вам говорила, що вони нам не повірять.
Якщо вам не важко, буде купіть і нам щось.
Що?
Ну не зліться на нас. Ми й правду вам купували.
Так, все, що ви замовили.
І все було смачно.
От як ми мали довести, що це дійсно сталося? Це ж хлопці, як ти їм доведеш? Впертюхи.
Якщо чесно, я сама не вірю, що це сталося. Містика якась.
Дівчата, не скигли, нехай самі купують тепер, а ми поки погуляємо.
Погуляємо!
Зараз награються і зголодніють. І відправлять знову хлопців за смачненьким. А тут і я. <laughs> А тобі нічого не дістанеться, ясно?
Дівчата, так не робиться.
Тобто
Ми купили і собі, і вам поїсти, але хтось із вас це все вкрав. Зізнавайтесь, куди все поховали?
а ось і хом'як! Тепер зрозуміло, що ні ми, ні хлопці не винні. Ми через нього ледь не посварились.
Наші смаколики йому поперед горла встануть.
Хом'як!
Ну, ага.
Спіймати і рота скотчем заклеїти.
Точно, щоб більше не хом'ячив чуже. Ще й по лобі чимось гепнути.
А це навіщо? А щоб знав, як хом'ячить.
А краще його так нагодувати, щоб більше не кортіло.
Прийшов до тями після мого снодійного.
Та що, та за що? Я ж просто голодний був.
Голодний, то тоді їж.
О, дякую. А що це? О, дайте що заїсти, срочно.
Ой, вибач, не те дали. Ось, запий.
Будь ласка, трішки швидше.
Дівчата, як вам не соромно, на нормальним закуси.
Друзі, пожалійте. Я більше ніколи не буду хом'ячити. Я присягаюсь. Навіть зараз побіжу і вам щось смачненьке куплю.
О, оце мені подобається. Тоді ось, тримай.
Я не хочу, дякую. Я вже все скуштував, все перепробував. Булка. Справжня булка. Не гірка, не кисла.
Знову хом'ячиш!
Ні-ні, я вже швиденько біжу вам щось принесу.
Не забився!
Сам ти хом'як. Ясно?